Так, доброго часу, мої дорогесенькі, моя незламна спільнота мудрості Таро. З вами я, Юліана, і давайте з вами подивимося, що очікує нас на Запоріжжя, так, на наше місце, місто багатостраждальне, з 1 по 10 березня. Ой. Так, дивіться, що нас очікує. По Запоріжжю нас очікує, трошки ситуація зміниться з прильотами. Трошечки зміниться. Ну, що я вам скажу? Ситуація по Запоріжжю змінюється. Буде захист для Запоріжжя. Прям хороший захист на силу. Будуть якісь подарунки для Запоріжжя, для захисту і не тільки для захисту. І другий момент, ведеться по Запоріжжю дуже конкретна, серйозна робота для наступу наших хлопців, так, на Запорізькому напрямку. Прям. І той план, який якби вони обирають, він буде переможним. Тобто зараз це от робота, це така великий такий, скажу, шматок такий, так, часу, який буде вже останні кроки перед контрнаступом. Коли він буде, не скажу. Розумієте, так? Я скажу весна. Все. Всі ми розуміємо, що ось-ось-ось. Чи буде він в березні? Взагалі, я казала на своїх відео, далі є ще люди, які мене запитували окремо, все я сказала. Так. По Запоріжжю ситуація змінюється. Кількість прильотів стає меншими. Меншими стає. Але, от спеціально подивилася, це тільки на середину тижня. Десь ближче до вихідних будуть все одно прильоти. Знаєте, як дійдуть, як відпочити декілька днів, да, там, а потім знову пішли в ход. Слухайте, за воду. Уже всім говорю, там в Запорізькій області навіть десь щось було в Дніпропетровській, так? Будь ласка, люди, вода, яка у вас є, її треба фільтрувати, її треба обеззаражувати. Навіть якщо ви купуєте воду, яка є питна, будь ласка, фільтруйте її. Не нехтуйте, особливо колодязі і так далі. Зрозуміли, так мене? Щоб не наробити біди потім.
Так. Щас гляну ще. Так, що там, наступ на Запоріжжя хотіли подивитися. Наступ на Запоріжжя з 1 по 10. Чи підуть орки наступом на Запоріжжя? Слухайте, ну чим їм там? Вони оборонятися будуть. Вони оборонятися будуть, тому що тут <laughs> буде летіть капець. Ніхто нікуди. Ні. Ніхто нікуди не піде, тому що нема з чим іти там. Там трошечки інша ситуація, там би хоч би ноги унесли. Якось так. Ну, такі. Контрнаступ. Про що ви кажете? Контрнаступ де не тут буде. Тільки трошки пізніше. Так. Дякую вам дуже. Гарного вам дня, тижня. Не нехтуйте сигналом повітряної тривоги. І, будь ласка, ще по Запоріжжю. Дуже багато мене зараз запитують про полонених і військовослужбовців. Будь ласка, відправляйте мені інформацію, я все скажу, що робити. Військових, полонених я дивлюсь безкоштовно. У мене немає такси або ще чогось. Всім, хто звернувся, я допомогла. Якщо я не відписую там день-два, ви нагадуйте мені, тому що, ну, людей дійсно багато, зараз більше 300 мені треба от людей продивитися, тому нагадуйте про своє існування, нічого тут страшного немає, турбуйте, все добре. І дуже вдячна тим, хто пише потім відгуки після цих моїх розкладів. І дуже вдячна долі, що хлопці, які були знайдені, потім повертаються до своїх рідних домівок. Дякую вам дуже і до побачення.